У бібліотеці імені Михайла Івасюка презентували перший роман Петра Кобевка «На габах Черемошу». Це родинна сага, що охоплює понад чверть століття історії України від тисяча дев'ятсот тридцять восьмого до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року.
Сам роман починається від е, студентської е, молоді, від е, тої молоді тих тридцятих років, яка входила у юнацьку спілку ОУН. І це були ті шістнадцяти-сімнадцятилітні юнаки і дівчата, вони тоді віддавали життя за Україну. І теперішні ті самі їхні вже внуки, правнуки продовжують їхню справу. На жаль, ми не змогли закінчити і передалося на, на внуків і правнуків. Тому в романі є дуже багато про молодь і для молоді.
За словами автора, герої його книги проходять крізь вісім країн у часи, коли Україна втрачала державність і знову виборювала право на існування. Це художній твір, створений на реальних подіях і долях людей, які пережили табори війни та репресії.
Мої герої борються за Україну від Карпатської України через Чехословаччину, Мадярщину, е, Румунію, Польщу, перших москалів, е, німців, других москалів. І доживають через тюрми, через гулаги, доживають до шістдесят четвертого року, коли вже було маленьке там відлига хрущовська, і тут вона закінчується і знову все починається знову.
Вони проходять через тюрми, через гулаги і доживають до шістдесят четвертого року, останнього дня відлиги. А далі історія повторюється. Автор каже, ідея написати книгу народилась тоді, коли на фронт пішла сучасна молодь, а його самого через вік не взяли до війська. Так він узявся за перо, аби продовжити боротьбу словом.
Коли на війну пішла молодь, а мене не взяли, тоді я мусив щось робити. От почав писати.
Роман виклав на папері за сім місяців, розповідає Петро Кобевко. Проте писати, як каже автор, він почав давно, роками накопичував історії.
вісімнадцять років, коли мені було, я почав прислуховуватися, що говорять дорослі. Але я жив в тих краях, де кожна друга сім'я пройшла через ГУЛАГ. І родичі боялися говорити при дітях, щоб не, це не заважало їм далі жити. Вони старалися оберегти нас від, від того, що самі пройшли. І вони замовкали, коли бачили, що я прислуховуюся, про що вони говорять. Тому було відкладено ще на сорок років. Через сорок років я Хотів запитати те, що я не встиг запитати, а вже не було кого.
Книгу видано у київському видавництві «Український пріоритет».
Видавець Володимир Шовкошитний. Це колишній секретар спілки письменників України, депутат Верховної Ради першого скликання демократичного, член Народної Ради. Він друкує тільки історичні і патріотичні книги. Він сам був редактором цього роману, що я дуже задоволений тим, що саме цей роман редагував такий знак, знак, знакова фігура українській і літературі, і українській політиці, і українській державі навіть.
На габах Черемошу – це спроба через історію родини розповісти історії цілої нації від покоління, що виборювало незалежність, до тих, хто сьогодні знову її захищає. Книгу можна знайти в українських книгарнях, проте вже за місяць на читачів чекає продовження саги. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
двадцять сьомого жовтня українці знову сіли за парти. Хтось удома, хтось на роботі, а хтось в університетській аудиторії. Радіодиктант національної єдності цьогоріч зібрав сотні чернівчан у стінах Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
Я пишу диктант уже не вперше, це вже десь мій п'ятий, шостий диктант, бо ми так само писали раніше в школі, ми це пишемо і в університеті. І тому я радий, що є така традиція. Мені дійсно подобається, що вдається об'єднувати ем, ну, дійсно українців по всьому світу, по всій Україні. Це всі пишуть. Е, минулого року я бачив сюжет, як це писали люди на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Це дійсно дуже цінно. І я сподіваюся про те, що це тільки буде продовжуватись, наростати, наростати.
Мені дуже сподобався текст, і як до цього казав, він був дуже глибокий. Ця тема є важливою сьогоденні. Сподобалась, я хочу долучатися кожного року і до цього долучалася. Це є важливим.
Аудиторії філологічного факультету були переповнені. Охочих приєднатись до акції виявилось більше, ніж місць. Але, незважаючи на локацію, писали всі. Бо головне тут не оцінка, а спільність і тепло, яке народжується між рядками.
Мені дуже сподобалося, що була повністю забита аудиторія, було дуже багато студентів, і з усіма, з ким ми спілкувалися, то всі йшли добровільно, всі було цікаво. Ми дійсно сьогодні вже на парах спілкувалися про те, що всі чекають на цей радіодиктант, і дуже ми хотіли написати, тому раділи, що ми пишемо це всі разом.
За словами ректора Чернівецького національного університету Руслана Білоскурського, День української писемності – це втілення вдячності. Адже поки одні можуть спокійно сісти за парти, інші виборюють це право на передовій.
В той час, коли триває повномасштабна війна, Для нас, чернівчан, ті, які знаходимося у відносній безпеці, це в тому числі є великий акт солідарності з тими людьми, які буквально щодня в надзвичайно важких умовах виборюють наше право спілкуватися українською мовою, виборюють право не ховатися, коли ми вживаємо українську мову.
Для філологів радіодиктант національної єдності – це не просто завдання з орфографії, це дзеркало часу, адже навіть складні слова, які ще недавно здавались чужими, сьогодні стали частиною нашої мови.
Диктант мав символічну назву, дуже актуальну і сучасну «Треба жити». Якщо говорити про правописні моменти диктанту, то я б не сказала, що це був диктант чи перенасичений розділовими знаками, чи з важкими орфограмами, оскільки ті ем, слова важкі, як нам здається, у написанні, вони увійшли уже у наше життя, і балістична ракета, і інтерсіті, і я впевнена, що сучасна молодь, і не тільки молодь, впоралася з написанням.
У День української писемності та мови Чернівецький університет перетворився на справжню оселю українського духу.
Наші викладачі, вони навіть певним чином одягнули вишиванки, тому що це є свято. Адже якщо студенти дивляться на викладачів, які є для них отим зразком, то і вони теж тягнуться. Ви бачили, яка була приємна атмосфера, тобто як викладачі їх спонукали до цього диктанту.
Для викладачів написання диктанту – це своєрідна подорож у минуле, мить, коли можна знову відчути себе студентом, згадати перші уроки мови і знову пережити просте, але щире хвилювання.
Я вже давно не писав диктанти, і кожен раз це трішечки повертає, повертає в шкільні часи, це повертає тебе в те відчуття, коли ти пишеш і відчуваєш себе учнем, студентом. Це надзвичайно приємно. І хочу відзначити, що сам диктант був надзвичайно глибоким, надзвичайно актуальним, і дійсно це було дуже-дуже чудово.
Це не контрольна робота, і помилки тут не грають великої ролі, що це те, що об'єднало сьогодні нас у цій аудиторії, ошатній аудиторії нашого прекрасного філологічного факультету. Ми відчули себе у ролі студентів і, ви знаєте, я зробила висновок, що наступного разу лекцію я буду читати трошечки повільніше.
Щороку радіодиктант національної єдності доводить: українська мова жива, поки її Пишуть серцем.
Величезна аудиторія збирається. Мені цікаво, скільки в цьому році, яку, яку цифру ми почуємо, тому що в минулому році буквально півмільйона людей писали цей диктант. Важливим є те, щоб ми відчували свої коріння, щоб ми в цей період, власне, й диктант так називався «Треба жити», правда? Щоб ми відчували, що ми повинні бути, ми повинні тривати і повинні робити свою справу кожен на своєму рівні.
Радіодиктант національної єдності знову довів: українське слово – це не просто мова, це наша зброя, сила та пам'ять. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівецькій філії газмереж впроваджують сучасні цифрові сервіси для зручності споживачів. Тепер буковинці можуть швидко передавати показники лічильників та сплачувати за розподіл газу просто зі смартфона, а також переглядати історію оплат і перевіряти, чи надійшли кошти на особовий рахунок.
В Telegram-боті можна додати декілька особових рахунків. Це зручно тим, що можна дізнаватися стан рахунку, сформувати рахунок саме на оплату, оплатити. Все можна зробити онлайн за себе та своїх близьких. Або можна також перевірити історію оплат. Це зручно тим, якщо ви оплачуєте в інших додатках, через декілька днів можна зайти і перевірити, чи кошти зараховані безпосередньо на особовий рахунок.
Телеграм-бот працює цілодобово, сім днів на тиждень, тож користувачам більше не потрібно стояти в чергах або витрачати час на телефонні дзвінки.
Ми прагнемо, щоб наше спілкування з клієнтами було зручним безпосередньо для клієнта, тому у нас запрацював Telegram-бот. В Telegram-боті зручно дізнатися стан рахунку, оплатити. Telegram-бот працює двадцять чотири на сім. Для клієнта це зручно безпосередньо тим, що не потрібно витрачати свій час без черг, швидко та зручно.
Показання газових лічильників потрібно передавати з першого по п'яте число кожного місяця, а оплату за розподіл газу варто здійснювати до двадцятого числа.
Період передачі показників лічильника з першого по п'яте число кожного місяця. На телефонії велике навантаження через те, що велика кількість дзвінків, тому зручно обирати безпосередньо онлайн-сервіси.
Підключитись до нового сервісу можна за лічені хвилини. Реєстрація у телеграм-боті проста та доступна кожному користувачеві смартфона.
Саме Telegram-бот зареєстрований в Телеграмі, можна через кю ар-код, якщо є така можливість, тобто якщо клієнт приходить на відділення, ми через ку ар-код відскановуємо, також цей ку ар-код можемо надати клієнтові, якщо хочуть комусь іншому встановити на телефоні, або через посилання в пошуку ввести Telegram-бот і можна перейти саме в Telegram-бот.
Приєднатись до телеграм-боту можна за посиланням, вказаним на екрані. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Тактика ворога залишається незмінною. Росія знову намагається позбавити українців тепла та світла. В області кажуть, до ймовірних перебоїв готові.
Ворог продовжує атакувати об'єкти критичної інфраструктури України. Цим він вже не в перший раз прагне занурити наше суспільство в холод і в темряву. Президент України Володимир Зеленський, Кабінет міністрів України, органи місцевої влади, комунальні підприємства разом з іноземними партнерами спільно роблять усе можливе, щоб цинічний план ворога не вдався.
На Буковині підготовку до нового опалювального періоду розпочали ще навесні, додає Руслан Запаранюк.
На об'єктах теплопостачання області підготовлено всі шістсот сімдесят сім котелень, відремонтовано п'ять котелень, замінено шістдесят котлів. Для роботи котелень на альтернативних видах палива заготовлено необхідну кількість вугілля, а це понад тисячу п'ятсот тонн, і деревного палива понад сорок дві тисячі метрів кубічних.
Рішення про старт опалювального сезону ухвалено в усіх громадах області, запевняє начальник Чернівецької О В А. В житлові будинки його подадуть, коли середньодобова температура кілька днів поспіль триматиметься на рівні плюс вісім із тенденцією до пониження. Наразі тепло вже надходить до дитсадків, шкіл, лікарень та інтернатів. Додатково соціальні заклади забезпечили альтернативними джерелами живлення.
На всіх об'єктах паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та закладах соціальної сфери встановлено генератори для можливості роботи обладнання під час можливих відключень та заготовлено запас пального до них.
Особлива увага до енергетичної незалежності Чернівців. Місцеве комунальне підприємство встановило дві потужні когенераційні установки, які вже виробляють електроенергію. Ще три монтують на найбільших котельнях міста.
Це забезпечить виробництво електроенергії і для власних потреб та безперебійне виробництво теплової енергії у випадку екстрених ситуацій.
Проте, якщо екстрені ситуації все ж виникатимуть, мешканці області зможуть отримати допомогу в понад трьох сотнях пунктів незламності, які забезпечені теплом, зв'язком і генераторами. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
У Чернівцях планують створити нову мережу навчальних закладів. Такі зміни передбачає реформа нової української школи. За нововведеннями старшокласники навчатимуться у профільних ліцеях. У місті планують відокремити чотири такі заклади. До списку входять другий, третій, дванадцятий та вісімнадцятий ліцеї. Середня школа навчатиметься окремо.
Сьогодні говориться про те, що кількість ліцеїв, певно, яка є в місті Чернівці, є завелика для того, щоб охопити населення, яке в нас є. Це по-перше, тому що є обмежена кількість десятикласників, це очевидно. Ну і з іншого боку, для того, щоб забезпечити міжпрофільність навчання, адже кожен ліцей повинен забезпечити певну кількість профілів, а діти повинні Знаходитися в певній конкуренції для того, щоб обирати, справді обирати ці профілі, а не просто змінювати таблички, вивіски на дверях ліцеїв, як це було зроблено, коли діти просто переходять з дев'ятих класів до десятих.
Керівник напряму «Освіта на місцевому та регіональному рівнях» шведсько-української програми Олег Фасоля каже, поділ класів сприятиме вищому рівню підготовки школярів.
Старша школа – це не дитячий садок для дорослих дітей. І старша профільна школа має суттєво різнитися від базової школи, через те, що базова школа, вона, власне, і називається базовою школою, бо вона є, дає таку узагальнену освіту, закінчений цикл освіти для всіх здобувачів, а у старшій школі, ну, вже відповідно кожен буде розвивати свої нахили, таланти і здібності, ну, за різними освітніми траєкторіями. Чи то пішовши по закінченню дев'ятого класу в професійно-технічний заклад освіти, чи то пішовши до фахової передвищої освіти, чи то пішовши до старшої профільної школи, щоб у майбутньому продовжити навчання у вищій школі. І саме відділення старшої школи призводить до того, що у випускника базової школи з'являється реальний шанс реалізувати свою власну освітню траєкторію.
Директор ліцею номер два Андрій Сігітов додає, перепрофільовані заклади зможуть ефективніше використовувати ресурси, якщо працюватимуть окремо.
Будь-який профіль, він потребує зосередження певних ресурсів на базі закладу освіти. І якщо ми маємо умовно, скажімо так, сім чи п'ять ліцеїв, які дають філологічний профіль, то давайте поставимо питання, чи у нас є достатня база для забезпечення цього профілю, або профіль іноземних мов, або будь-який інший профіль.
Начальниця управління освіти Ірина Ткачук пояснює, де навчатимуться першокласники, стане відомо після того, як ухвалять мережу закладів освіти.
Для того, щоб розпочався набір першого квітня, повинна бути територія обслуговування закладів освіти ухвалена, вона теж поки що ще не ухвалена. Тобто сьогодні ми обговорюємо план трансформації мережі, який ми ще не ухвалили. Тобто ми його зараз обговорюємо з закладами освіти, обговорюємо з депутатами, тільки після того, коли, як я вже сказала, гострі кути всі будуть а, згладжені, і коли більшість дійде до усвідомлення того, власне, що таке реформа старшої школи, тоді ми будемо готувати це рішення на сесію міської ради, будемо рухатися далі.
Однак наразі батьки учнів вісімнадцятого ліцею зареєстрували петицію щодо збереження перших одинадцятих класів у навчальному закладі. Колективне звернення вже набрало достатню кількість голосів. Його розглянуть на черговому скликанні Чернівецької міської ради. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
За словами заступниці міністра, важливо показувати не лише законодавчі зміни, а й конкретні результати на місцях – модернізацію шкіл, нові навчальні простори та обладнання, які роблять реформу відчутною для дітей, батьків та вчителів.
І в Чернівецькій області вже є дуже гарні приклади того, як використання цих грошей перетворює простір, в якому займаються наші діти. А це означає, що і діти, і батьки, і освітяни починають розуміти, що реформа не просто на словах, а вона стає такою намацальною, відчутною, бо я бачу, а що конкретно змінилось в моїй школі.
Міністерство інвестує мільярди гривень у три основні субвенції – на впровадження нової української школи, на забезпечення підвезення учнів та на створення укриттів. Чернівецька область належить до топ п'ять регіонів за кількістю коштів на шкільні автобуси, що забезпечує доступність освіти навіть у віддалених населених пунктах.
На рівні громади це означає отримання більше коштів для матеріально-технічного оснащення свого закладу. Ну і на рівні закладу це означає якраз можливість зробити трансформацію, яка стане помітною і учням, і батьківству, і вчительству.
Пані Кузьмічова також роз'яснила, що реформа старшої профільної школи не змінює концепцію нової української школи, прийняту у дві тисячі сімнадцятому році. Основна мета – створення якісних ліцеїв та гімназій із чітким розподілом навчальних ланок, щоб діти могли отримати профільну освіту у комфортних умовах.
Міністерство освіти і науки однозначно підтримує намагання, спроби і ідеї громади будувати свою мережу з чітким розумінням тих закладів, які будуть якісними гімназіями з першого по дев'ятий клас, і тих закладів, які стануть якісними ліцеями.
Комунікації та консультації з громадами будуть продовжуватися. Важливо, щоб управлінські рішення враховували інтереси дітей і забезпечували їх комфортне навчання навіть у складних умовах війни, каже заступниця міністра освіти.
У нас є зараз
Проте зміни неминучі.
У нас є зараз якийсь ліцей Ікс, і в ньому є з першого по одинадцятий клас. І цей заклад з першого вересня двадцять сьомого року в мережі має стати гімназією. А в цьому зараз ліцеї має відбутись реорганізація до, до трансформації в гімназію, пониження ступеню до гімназії. Відповідно, а для того, щоб відбулося це пониження, власне, зараз протягом цього року і має здійснюватись комунікація про те, що діти, які навчаються з першого по дев'ятий клас, вони продовжують навчатись, їм нікуди не треба переходити. Це якраз і є гімназійні класи.
Дев'ятикласникам ж доведеться визначатись.
І з першого вересня двадцять шостого вони мають піти в десятий клас. А отут, власне, адміністрація закладу і представники громади мають комунікувати різні сценарії. Один зі сценаріїв – це пропонувати цим батькам і дітям вже на десятий клас перейти до ліцею найближчого або не найближчого, це, до речі, їх право вибору, ліцей не має прив'язки до твого місця проживання.
І продовжити навчання десятий, одинадцятий клас в ліцеї, той, який залишиться ліцеєм з двадцять сьомого року.
З двадцять восьмого року гімназії не видаватимуть свідоцтво про повну загальну середню освіту. Для молодшої та середньої ланки гімназій нічого не зміниться.
Перестають приймати, набирати перший клас. Перестають, наприклад, набирати п'ятий клас, якщо зараз це ліцей, у якого є з п'ятого по одинадцятий клас, цих дітей не переводять. Вони продовжують навчатись в цьому закладі, але новий набір п'ятого класу не роблять. І, відповідно, немає ніякого конфлікту, немає питання з тим, що ті діти мають бути кудись переведені. Аналогічним чином може бути в ліцеї, якого з першого по одинадцятий клас зараз, але його мереж, в мережі ми бачимо як відокремлений. Аналогічно перестають робити набір першого класу. Це такий м'який сценарій, як ви розумієте, він займе у вас десять років, та, поки виведеться ті діти кожної ланки, ви перестанете набирати.
Представниця міністерства запевняє, що вслід за переведенням класів до гімназії, якщо таке рішення прийматимуть у громаді, до закладів освіти переведуть і вчителів. Тож про скорочення педагогів не йдеться. А от рішення щодо створення мережі ліцеїв та гімназій та їхньої кількості приймає кожна громада, опираючись на демографічну ситуацію. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Нова реформа чи ліквідація початкової школи? Під час сесії Чернівецької міської ради батьки учнів вісімнадцятого ліцею виступили проти реформування освітнього закладу. Люди особисто звернулись до депутатів з проханням скасувати рішення про припинення набору першокласників.
Ми просимо депутатів міської ради розглянути нашу петицію електронну щодо скасування рішення управління освіти про припинення набору до перших класів і виведення молодшої та середньої школи та посприяти розв'язанню даного, даної проблеми, провести дійсно громадські слухання з батьками, де будуть враховані інтереси не тільки керівництва школи і управління освіти, а й батьків і тих дітей, які там навчаються.
вісімнадцятий ліцей у Чернівцях налічує понад тисячу учнів. Батьки в один голос кажуть, наразі всі класи заповнені на сто відсотків. Як результат, підстав для їх скорочення немає.
Батьки категорично проти такого рішення і припинення повного циклу, де нам відмовляють у прийнятті перших класів та також е, е, повного циклу навчання, а саме перших, четвертих та п'ятих, дев'ятих класів. Враховуючи те, що наш ліцей є практично одним з найбільших у нашому районі е, і міста, в ньому навчається близько тисячі двохсот дітей. У нас заповненість перших, четвертих класів та, та п'ятих, дев'ятих практично сто відсотків.
Матері учнів кажуть, якщо початкову школу ліквідують, частина дітей буде змушена перейти до інших навчальних закладів, а родинам доведеться розриватись між кількома школами.
У мене Ну, двоє дітей другого та четвертого класу. Четверокласник мій цього року мав би, ну, на наступний рік, мав би просто піти і шукати іншу школу. Другокласник сказали, що може закінчити ще поки що цикл навчання, але у двадцять сьомому році, якщо вступить в дію закон, нам просто скажуть йти шукати нову школу. Одна дитина буде вчитися в одній школі, інша дитина буде вчитися в іншій школі. Яким чином мені, як мамі, яка ще повинна працювати, забезпечувати своїх дітей, я маю відпускати незрозуміло куди одну дитину, незрозуміло куди іншу дитину?
Під час сесії депутати Чернівецької міської ради вирішили підтримати електронну петицію щодо збереження початкової та старшої школи у ліцеї номер вісімнадцять.
До вашого розгляду пропонуємо проект рішення про розгляд електронної петиції щодо збереження повного циклу навчання, навчання у Чернівецькому ліцеї вісімнадцять першого по одинадцятий класи.
Депутат Чернівецької міської ради Віталій Смандич каже, батьки чернівецьких школярів повинні бути почутими.
Якимось дивним збігом обставин. І надати відповіді на запитання немає кому. Да? Ми перекладаємо, ой, то не я, то у відпустці, то і так далі. Але ж люди прийшли не просто так, да? Це батьки, які переживають за дітей. Коли одна дитина сьогодні в четвертому класі навчається, а інші кажуть, ні, ви шукайте іншу школу. Сьогодні телефон червоний, пишуть батьки з спальних мікрорайонів, які величезні, які кажуть, у нас так сьогодні є велика кількість е, дітей. Чотири класи на паралелі сьогодні є в вісімнадцятому ліцеї, вже є. Діти туди хочуть йти, і там ну, величезний мікрорайон.
В результаті депутати проголосували за розгляд даної петиції та зобов'язали управління освіти затвердити мережу закладів освіти до першого березня дві тисячі двадцять шостого року рішенням сесії міської ради.
Я ставлю на голосування розгляд петиції. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Все гарно, дякую вам. До побачення.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ще декілька місяців тому спільно зі своїми друзями, однодумцями ми подали ідею, що потрібно вшанувати пам'ять загиблих спортсменів-героїв. На сьогоднішній момент у нас є офіційна інформація, що всього з усіх спортивних федерацій нашої області, міста загинуло близько тридцяти спортсменів, тридцять один — тридцять два.
Меморіал встановили на фасаді управління по фізичній культурі та спорту як нагадування про тих, хто боровся не лише на спортивних аренах, а й на фронті.
Туди на Приходять на спільні якісь збори, змагання, обговорюють подальші плани президенти федерації, спортсмени. І кожного разу, заходячи сюди, вони будуть бачити і пам'ятати героїв, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Серед загиблих є представники боксу, панкратіону, кікбоксингу, боротьби, пауерліфтингу, футболу, шахів, спортивного орієнтування, дзюдо, карате та скелелазіння.
Ініціатива виникла від Сергія Кочмарського, це його ідея, а ми вже разом втілили її в життя. Це найменше, що ми можемо зробити для пам'яті військових спортсменів.
У планах ініціаторів зведення масштабного монументу пам'яті загиблих воїнів-спортсменів. Його хочуть встановити на вулиці Небесної Сотні поруч із дитячо-юнацькою спортивною школою.
У нас є більш масштабний проєкт, це монумент, у нас вже готовий проєкт монументу пам'яті загиблих воїнів, де буде встановлений, ми плануємо його встановити на, за адресою Небесної Сотні шість на території дитячо-юнацької спортивної школи. Там будуть викарбовані прізвища та імена загиблих спортсменів. І ми хочемо створити місце, де будуть вшановувати їхню пам'ять. Кожні змагання будуть починатися з пошани та вшанування, де не згасне їхня слава, їхні імена.
Вартість проєкту близько одного мільйона гривень. Організатори не просять грошей, а лише підтримки від влади, щоб створити місце, де житиме пам'ять про спортсменів, які стали на захист України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.